Вітаю, друзі! Сьогодні відео буде про те, як створити нейронну мережу, яка розрізняє котів та собак. У далекому 2018 році я колись подивився в англійському YouTube саме схоже відео, там створювали таку нейронну мережу, і з тих пір мене це дуже сильно надихнуло, і я почав цікавитись нейронними мережами. Я дуже багато говорив про приклад на воркшопах нейронну мережу, яка розрізняє котів та собак, і сьогодні нарешті я покажу вам, як таку мережу створити. У описі я додам посилання на Colab записник із цим кодом, ви зможете пограти з налаштуваннями нейронної мережі, а також навіть замінити всі зображення і навчити нейронну мережу розрізняти будь-що, що ви захочете. Почнемо. Це саме той код з 2018 року, який я тоді побачив і з яким я почав гратись. Що він робить? Зараз ми з вами все запустимо, подивимося, як це працює. Але він спочатку створює простеньку нейронну мережу, таку, яку ми зробимо самі, вона буде дуже проста, я покажу, де це відбувається. А потім використовує вже таку, яка натренована попередньо, і просто її дотреновує, або іншими словами, fine-tune. Отже, давайте почнемо. Що в нас відбувається у першій клітині? Ми тут імпортуємо всі необхідні бібліотеки. Як ви бачите, це працює на основі TensorFlow, Keras бібліотеки. Давайте зімпортуємо. Також, що відбувається ще? Ми закачуємо тренувальні дані, які в мене знаходяться на Google Drive. Тому він просить мене підключитись до мого драйву. Я маю надати йому доступ, і я, звичайно, це зроблю, щоб він міг завантажити ці файли. Доступ надано. Він монтує собі мій диск, і він написав, що він це вже зробив. Далі ми завантажуємо файли, які є у диску. Ви бачите, що ми йдемо у MyDrive, NeurData, і в даті ми це присвоюємо цій змінній source. І destination в нас буде Content Data. Content Data в нас знаходиться ось тут у самому драйві. Отже, що він робить? Він зараз іде у папку Source, звідки він це буде робити, брати ці файли, так, і потім він копіює все у Destination, тобто туди, де вони мають бути, тут біля цього записнику. Ось дивіться, він вже це зробив, він скопіював. Ми маємо там 10, ми маємо 1000 фото котів і 1000 фото собак. Потім, що ми робимо? Ми створюємо папки: собаки, тренування коти, валідація собаки, валідація коти, тестування собаки, тестування коти. Ми створили всі ці папки.
До речі, покажу вам, як це виглядає. Ось тут, у цій папці, як ви бачите, NeurData і Data. Він йде сюди, NeurData, Data, і тут він знаходить Dogs vs Cats. І саме це він скопіював. Тут пуста в нас папка Train. Я надам у опис посилання на цю папку. Ви також зможете собі завантажити, щоб ви могли цей ноутбук просто запустити і подивитися, як він працює. І тут у нас всі ці файли. Повертаємось до записнику. Ми створили всі ці папки, а потім дивіться, він обирає 500 довільних фотографій котів і копіює їх у тренування коти. Так само він робить 500 собак у тренувальні дані, потім бере по 200 фото собак та котів у валідаційні дані і по 100 у тестові. Тренувальні дані – це ті, на яких нейронна мережа буде навчатись, валідаційні – це ті, на яких вона буде перевіряти себе, коли вона робить епоху навчання. І тестувальні – це ті, які вона ще ніколи не бачила, і ми будемо наприкінці тестувати цими даними. Тепер ми робимо три нові змінні: шлях тренувальних даних, шлях валідаційних та тестових. І тепер ми робимо перший цікавий крок. Тут ми беремо вже тренувальні батчі, валідаційні та тестові. Ми беремо Image Data Generator, це спеціальний клас, який в нас робить препроцесінг картинок. І ми для цього використовуємо VGG16. Це модель вже притренована, яку ми використовуємо для того, щоб обробити ці фотки. Що ми з ними робимо? Ми їх всі переводимо у розмір 224 на 224. Також воно вирівнює кольори і робить їх однотипними. Ми кажемо, що кожен батч воно буде переробляти по 10 фоток одразу. У тестових даних робимо так само, лише виключаємо перетасування. Добре, все, ми розділили, ми маємо всі три батчі. Потім ми кажемо, що розмір нашого тренувального батчу 1000, валідаційного 400 та тестувального 200. Чому? Тому що ми обрали 500 фотокотів, 500 собак, це в нас 1000, так? Потім ми взяли по 200 кожного для валідації і по 100 для тренування. Отже, давайте тепер ми розбиваємо все на картинки та їх лейбли, тобто вірні відповіді. І ми робимо це із тренувальним батчем. Тепер ми робимо функцію, яка буде нам показувати ці картинки, і одразу їх показуємо.
Ось так виглядають в нас картинки, які були препроцесені. Ми можемо своїми очима впізнати тут собак, котів. Не так легко, але можемо. Але для нейронної мережі це те, що потрібно. Ось ми бачимо їх лейбл. У цьому туплі перше значення в нас це кіт, а друге собака. Як ми бачимо, перша картинка 0, тому що це не кіт, і 1, тому що це собака. Друга також 0, 1. Третя в нас котик, тому тут 1, 0 і так далі. Ось ми все маємо, і тепер ми створюємо нашу нейронну мережу. Дивіться, ми використовуємо модель Sequential, і першим в нас шаром є конволюційний шар. Що таке конволюційний шар? Він в нас і бере картинку, він має 32 фільтри, і кожен фільтр має розмір 3 на 3. Що це означає? Що в нас після того, як цей шар подивиться на картинку, в нас з'явиться 32 виміри, і padding у нас дорівнює same, тобто в нас буде картинка на виході, кожен вимір буде на виході такий самий за розміром, як і вхід. Ми бачимо, що ми йому кажемо, що в нас на вході йде 224 на 224 на 3 виміри, тому що є три кольори RGB. І в нас перший цей шар робить в нас 32 виміри. Так? У кожному вимірі кожен фільтр намагається вхопити якісь якості собак чи котів, щоб їх потім розпізнавати. Далі в нас є шар MaxPool. Що він робить? Він в нас зменшує картинку. У цьому разі він зменшить її наполовину. Strides дорівнює 2. Це означає, що крок буде дуже великим. Зменшення буде ще більшим. Потім у нас знову йде конволюційний шар, 64 фільтри, це ще більше в нас буде тепер вимірів, але кожен вимір буде набагато-набагато менший, тому що MaxPool в нас зменшує картинку. Потім ми зменшуємо її ще раз. Зараз ми подивимось у summary, які в нас будуть розміри. Flatten, він вирівнює всі виміри, всі матриці, він все складає у один рядочок чисел. І наприкінці в нас повнозв'язний шар із двома нейронами, тому що в нас є два класи – коти або собаки. І активаційна функція softmax. Padding в нас same. Чому? Тому що ми не хочемо втратити ту частину зображення, яка є по краях. Коли ми кажемо padding same, він додає нулі навколо картинки, щоб конволюція проходила рівномірно. Ми дивимося summary.
Ось дивіться, в нас перший конволюційний шар, тому що padding same, він в нас робить такий самий розмір картинки, але замість трьох вимірів в нас їх стає 32, тому що 32 фільтри. Потім pooling зменшує у половину цю картинку. І в нас вона картинка за розміром вже 112 на 112, і також 32 виміри. Потім в нас ще один конволюційний шар, він додає ще 32 виміри. Як бачимо, padding same робить такий самий розмір картинки. Потім іде max pooling. Ми знову у половину зменшимо нашу картинку 56 на 56, але 64 шари. І наприкінці ми маємо flatten, який згенерує нам 200 704 числа, коли все це вирівняє у один рядочок. І наприкінці повнозв'язаний шар із двома нейронами. Як ми бачимо, повна кількість параметрів 420 тисяч. Тут ми бачимо, що їх 401 410, але ми маємо до кожного шару ще bias, який додається. Тому їх всього буде 420 тисяч. Ну що ж, тепер ми її компілюємо. Оптимайзером ми обираємо Adam. Learning rate в нас 0,0001. Це означає, що ми будемо рухатись маленькими кроками, щоб не перевчитись. Обираємо крос-ентропію і точність наша основна метрика, яка буде говорити нейронній мережі, чи вона правильно зробила вибір, чи ні. Ну що ж, починаємо наш тренувальний процес. Ми йому кажемо, що X в нас є тренувальний батч, потім в нас розмір тренувального батча – це кількість кроків у епосі, потім у нас валідаційні дані, кількість кроків у валідації, також розмір нашого батчу, він в нас розміром 400, і 10 епох. І поїхали. Починається тренування. Це займе в нас десь, думаю, хвилини 4-5. Навчання завершилося. Ми бачимо тепер, який в нас результат. Точність на тренувальних даних в нас почалася із 50 на 50%. Так, модель вгадувала, ніби підкидувала монетку. Кожного разу другого вона вгадувала або ні. Так, якби вона це робила, навіть не дивлячись на картинки. Потім в нас точність почала рости. 75 на другій епосі, 91, 97, 99, 99 і потім повністю всі 100% тренувальних даних вона відгадувала. Це, до речі, не дуже добре, не дуже добрий знак, тому що це свідчить скоріше за все про те, що вона перевчилась, вона запам'ятала тренувальні дані, просто їх вивчила. Вона не навчилась розрізняти, картинки, а просто завчила правильні відповіді. Ми про це говорили у попередньому відео про нейронні мережі. І тепер, щоб зрозуміти, так це чи не так, ми подивимось на валідаційні дані. Тобто це коли вона використовує те, що вона навчилась на даних валідаційних. Вона намагається зробити передбачення, і ми дивимося, як в неї це вдається. Вона на них не тренується, тільки дивиться, щоб перевірити себе. Отже, валідація починалася із 59% правильних відповідей, потім 57%, що є нормально для вгадування. Ну і потім почала рости 61, 62, 64, і ми бачимо, вона застрягла десь між 63 і 64. І на останній епосі в нас 63%. І функція втрат в нас була дуже велика на першій епосі, так, а потім вона взагалі стала дуже-дуже маленьким числом на тренувальних даних, але ми бачимо, на валідаційних вона залишилася незмінною протягом останніх 9 епох. Це свідчить про те, що наша модель перевчилася, і нам потрібно було б змінювати архітектуру моделі, щоб вона змогла навчитись робити це краще. Але ми це не будемо робити, ми подивилися, як працює наша власна нейронна мережа, і тепер ми думаємо, а навіщо нам використовувати свою власну, якщо ми можемо її взяти вже претреновану. Але перед тим, як ми це будемо робити, ми подивимося, що в нас вийшло за допомогою крутої штуки, яка називається матриця конфузії. Якщо перекладати на українську, Confusion Matrix. Є по-любому офіційний переклад, але запам'ятаємо Confusion Matrix. Перед цим ми розділимо кількість якусь із наших тестових, із тестового батчу на картинки та лейбли. І потім виконуємо функцію, яка в нас їх малює. Подивимось. Отже, в нас тестові перші 10 картинок, як ми бачимо, всі коти. І тут ми бачимо одиничка на котах, 0 на собаках. Чудово. Ми бачимо всі класи. Ось так у нас розбиті по порядку йдуть класи у тестових даних. Тепер ми зробимо передбачення. Давайте зробимо передбачення, ми даємо їй test batch, кажемо, що кроків буде довжина нашого test batch у, тобто 100, verbose 0, значить, не хочемо бачити, що вона виводить у консоль. Ну і що ж, а тепер дивимось, як вона розподілила свої передбачення. Ми бачимо, що помилок вистачає, але щоб зрозуміти це, нам допоможе саме Confusion Matrix. Ми її спочатку ініціюємо, є функція у Keras Confusion Matrix, і ми їй передаємо тестові бетчі і передбачення. І тепер вона для нас намалює цю Confusion Matrix. Ми зробили функцію, яка це буде відмальовувати. Тепер ми кажемо, що в нас коти, просто перевіряємо для себе, це нулі, собачки – це одинички.
І тепер дивимось. Отже, що нам говорить ця матриця? В нас було 63 коти, яких вона знайшла вірно, тобто cat-cat. Модель сказала, що це також кішка, і це реально була кішка. І 37 було котів, на яких модель сказала, що це собака. Так само в нас було 32 собаки, на яких модель сказала, що це кіт, і 68 собак, яких вона знайшла. Ось в нас такий результат у нашої власної нейронної мережі. Якби ми хотіли, ми могли далі гратися з параметрами, доки ми її не навчимо це робити гарно. Але тепер ми візьмемо модель, яка вже була натренована VGG16, дуже відома модель, яку може завантажити будь-хто. Давайте її завантажимо. Вона знаходиться прямо у бібліотеці Keras. Тепер ми дивимося її summary. Пам'ятаємо, яка в нас була наша власна нейронна мережа. В нас було 420 тисяч параметрів і 1, 2, 3, 4, 5, 6 шарів. Давайте подивимось на VGG16. У VGG16 набагато більше шарів, як ви бачите, і повна кількість параметрів 138 мільйонів. Отже, переглянемо, що в нас тут є. На вхід в нам іде, як ми знаємо, наші 224 на 224 на 3 виміри. Потім в нас іде перший конволюційний шар із 64 фільтрами або ядрами. Потім другий конволюційний шар, який також обробляє це. Потім ми зменшимо кількість у два рази. Потім в нас ще два конволюційних шари. Потім ми знову зменшуємо. І в нас вже 128 шарів. Потім в нас ще один конволюційний шар із 256 фільтрами. В нас їх стає 256 вимірів. І так до кінця. І наприкінці ми отримаємо маленькі картинки 7 на 7 пікселів і 512 вимірів. Потім ми все це у один рядочок складаємо. В нас є 25 088 чисел. Потім в нас іде два повнозв'язних шари, які нам допомагають вирішити. І останній шар, який в нас відповідає за передбачення. І як бачимо, в нас є 1000 класів, тобто вона вміє передбачувати 1000 різних об'єктів, на яких вона натренована. Нам це не потрібно, ми тому будемо що робити? Ми подивимося її тип. Як ми бачимо, тут є багато інформації про неї. Ми створюємо нову модель, свою. Але що ми потім робимо? Нам потрібно лише коти та собаки, тому ми візьмемо всі шари, які є в цій моделі, окрім останнього. Отже, ми бачимо, ми створюємо нову модель, а потім ми йдемо у циклі через всі шари моделі VGG16, окрім останнього, і додаємо до нашої моделі. Ось такий в нас summary, як бачимо, в нас є всі шари, окрім останнього Predictions.
Але нам все ж таки треба додати свій шар, так, який в нас буде робити передбачення. Але перед тим ми знову йдемо по всіх шарах і кажемо, що вони trainable false. Тобто вони, коли буде навчатись наша нейронна мережа, вони не будуть змінюватись. Нейронна мережа не може їх трогати. Вона не буде змінювати їх ваги. І потім ми додаємо останній шар, саме той, який ми будемо тренувати, файн-тюнити. Це в нас повнозв'язний шар із двома нейронами і функцією softmax. Тепер ми переглянемо знову summary. Ми бачимо, в нас з'явився у кінці цей останній шар, який є таким, що буде тренуватись. Всі попередні шари не тренуються. Ми використовуємо вже при навчанні. Компілюємо цю модель. Знову використовуємо той самий optimizer, той самий learning rate і всі параметри для навчання. Ну що ж, і починаємо конволюцію. Попереднє навчання в мене зайняло десь 15 хвилин. Це займе, я думаю, десь хвилин 30-40. Тому ми запустимо навчання і повернемось, коли вона вже довчиться. Як бачимо, епох в нас всього 5. Я думаю, що нам 5 епох вистачить, щоб <laughs> довчити вже так гарно навчену модель. Поїхали! Отже, навчання завершено. Пройшла в нас якраз година. Годину зайняло те, щоб воно пройшло 5 епох і змогло довчитись. Дивимось на результати. Отже, точність в нас 98,8% на тренувальних даних, що дуже-дуже гарно, але найважливіше те, що на валідаційних даних 97,7%. Це дуже-дуже крутий результат. Можемо зробити передбачення. Передбачення готове, і ми робимо Confusion Matrix. І як ви бачите, результати виглядають набагато краще. 96 котів вгадала модель, сказавши, що це вони. Лише 4 коти вона не впізнала. По собаках так само 97 і 3 помилки, 97 вірних відповідей. Отже, як ми бачимо, що перенесення навчання, саме так називається цей метод, коли ми беремо вже претреновану нейронну мережу, а не тренуємо її самі спочатку, працює ефективніше та економить нам час. Звичайно, ми могли зробити свою нейронну мережу досить складною, можливо, навіть настільки ж складною, як і ця. Але зараз ми годину тренували лише один шар останній.
Тоді, коли якщо б ми тренували всі шари в цій нейронній мережі, це зайняло б набагато більше часу. На цьому ми завершуємо. Це відео переслідувало три цілі. Першу – показати вам трохи, як працюють конволюційні нейронні мережі, або саме ті, які працюють із картинками, перетворюють картинки на передбачення. Друга ціль – віддати шану тому кодові та відео, яке я подивився вперше, і яке мене так зацікавило і потягнуло за собою у світ нейронних мереж. І третя – трохи розширити те, про що ми говорили у попередньому відео про нейронні мережі. Ви можете зберегти потім цю модель, змінити тренувальні дані на свої, навчити нейронну мережу розпізнавати ті об'єкти, які вам потрібно, зберегти цю модель і використовувати її потім там, де ви хочете. Дякую за увагу, до нових зустрічей!